Жовто-блакитний Дніпропетровськ. У місті побільшало національних стягів та патріотичних малюнків. Ще декілька тижнів тому дніпропетровські активісти пропонували всім бажаючим підтримати єдність нашої держави у незвичайний спосіб – вивісити жовто-блакитні прапори на вікнах та балконах своїх помешкань. Тиждень українського прапора закінчився, однак містяни прибирати державну символіку, вочевидь, не збираються.
У Дніпропетровську патріотичний бум. Місто наповнюється жовто-блакитними білбордами, на вікнах житлових будинків та держустанов з'являється все більше державних стягів, а вулицями вже навіть їздить патріотичний трамвай. Руслан – один з тих, хто поважає свою державу змалку. Його любов до України останні події лише підсилили. Хлопець каже, державні символи культивують патріотизм, тож те, що місто зараз наповнюється прапорами та малюнками, неабиякий крок на шляху єднання нації.
Людина долучається до нації, до своєї державності. Проявом те, що людина вивісила патріотизм, то що її там заболіло в серці, це також є якби ознакою того, що вона хоче чимось допомогти.
Хлопець каже, у сумці завжди носить національний прапор. Однак вважає, прояв любові людини до своєї батьківщини – це не завжди безліч української символіки на одязі або у побуті.
Це не те, щоб, от, знаєте, таке поняття. Зайди до мене в комнату і подивися, в мене от все в мене все в жовто-блакитному, я от патріот, і я на собі там майку рву. В маленькому чомусь, навіть маленькому там кобзареві, який там лежить там на полці, можна показати, що ти якби патріот.
Політологи кажуть, ми всі живемо не лише у тілесному просторі, але й у просторі символів. Для людини вони вкрай важливі, адже їхнє застосування у побуті дає можливість громадянам висловлювати відношення до чогось.
Человек сам себя идентифицирует, он как бы говорит в символическом этом пространстве: вот я такой, или это часть меня, я поддерживаю, там не поддерживаю, я принадлежу к некой идее, я к ней отношусь каким-то образом. Хорошо или плохо, это уже зависит от конкретного человека и от того, как он думает, он чувствует.
Розвиток ситуації в країні, кажуть фахівці, можна побачити в активності звернення людей до державних символів. Вони тісно пов'язані з тим, що зараз виникають так звані хвилі емоційного підігріву суспільства, коли час від часу трапляються визначні, інколи трагічні події.
Объективно возникают очень заряженные темы, которые связаны с человеческой смертью, которые связаны с войной, которые не могут оставить равнодушными людей. И человек ищет вот выражение себя.
Спеціалісти кажуть, те, що зараз патріотичні настрої в Україні на підйомі – нормальне явище, тож нічого дивного у популяризації та у використанні державної символіки в побуті немає. Щоправда, не на всіх це впливає позитивно, тому психологи радять пам'ятати: чужу точку зору слід завжди поважати та не вестися на провокації.
Есть темы, которые лучше обходить, о которых лучше не говорить. Я пришла к такому выводу, это сохраняет отношения, потому что важнее отношений, это сейчас хорошая возможность найти те точки соприкосновения, которые роднят, а не то, что разъединяет.
Юлія Брик, Сергій Гончар, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.